Доброго дня! Сьогодні відео про перець. Хочу показати вам насіння, якого перцю я відібрала для посіву в цьому році. На початок хочу наголосити, що я не спеціаліст, не агроном, не <clears throat> такий, не та людина, яка добре розуміється на вирощуванні, але я вирощую перець не один рік для свого господарства і тому вибираю деякі сорти, щось розумію на цьому, щось ні, пробую, експериментую, ну і хочу з вами поділитися. Овочі я ніколи не вирощувала для продажу, тільки для особистого споживання. Якщо квіти я вирощую для продажу і в великій кількості, то перець це лише для того, щоб обійти свою сім'ю, тому я сажу по трішки і, як сказати, вибираю такі сорти на свій смак, щоб, ну, щоб попробувати щось новеньке. Для мене не важливо сильно, щоб це було обов'язково багато урожаю. Ну, так ось, <clears throat> такий в мене підхід. Сію в основному я його в, раніше сіяла у лютому місяці, десь в першій половині. От, потім розсада у мене підростала під освітленням, потім хватало їй, ну, такого вже світла виносила на холод, а потім переносила в парники такі в мене під дугами. І мала досить ранній урожай. Такі парники, знаєте, під агроволокном. Дуги такі стоять, ну, не саморобні, покупні такі парнички в мене. Я там висаджую розсаду і маю ранній урожай. Ну, буває краще, буває гірше, коли як. Ну, ось, що я одібрала на цей рік. Перець, ось так, коротше, Геркулес. Це не новинка для мене, я вирощую його, ну, останні декілька років. Він ранній сорт, він дає е, гарний такий плід, е, чималий, кубовидна форма в нього, стінка така товстенька і смачний. Знову ж таки, це я вирощую в основному гібриди і перців теж. Ну, оцей би сорт я порадила всім. Ну, звісно, якщо погодні умови трохи гірші, то він також на нього це впливає. Тому що коли <clears throat> Те літо було, він дав такий гарний великий плід, а ось поза те літо, а те літо був трошки менший. Ну, звісно, йому треба полив, добриво, ну, все, що можна органіку, можна мінеральне, ну, він дасть, віддасть свою дяку за це. Так от, це не туди. Перець Клаудіо. Теж я його вирощувала. Якщо Геркулес – це ранній сорт, то Клаудіо, ну, він ранньостиглий, але мені здається, що він пізніше йде за вирощування, за Геркулес. Ну, він, ну, не знаю, не сильно відрізняється, але плоди мені, здається, менші виростають, як на мій погляд. Ну, теж я його взяла, ось вісім штучок. Побачимо, що буде. Тепер ось перець Джеміні, чи якось так, бо я Джеміні. Вийшло так, що купила дві упаковочки від різного фасовщика. <clears throat> Цей перець я вибрала новинкою для себе в цьому році. По відгуках почитала про нього. Він повинен давати дуже здоровий плід, десь чотириста грам. Ну, як вони заявляють, що він, ну, як сказати, ну, не ранній, я так думаю, середньоранній і високоврожайний. чотириста грамів вага. Ну, стінка товста, в нього кубовидний такий. Ну, не знаю, ось такий, дивіться. Чомусь він мені сподобався, і я його вибрала для цього року. Я люблю щось новеньке кожен рік. І ось так вийшло, що ще другий фасовщик теж цей жовтоплідний. Також ще в мене перець Маргарита, теж новинка для мене в цьому році. Він заявлений двісті — двісті п'ятдесят грам, ну, повинен бути немаленький, середньоранній, високоврожайний. Ну, буду пробувати ще ось такий. Ну і ще не знаю навіщо, ну, думаю, я такі зазвичай не сажу такої форми. Це не гібрид, це сорт білозірка, мабуть, він знайомий багатьом. Цей перець, він низькорослий такий і <clears throat> невибагливий. Такі, думаю, посажу ці, хай будуть невеликі перчинки, можливо, для фарширування чи для чогось. Ну, бува потрібно такий.
Перець ось я його вирощувала колись раніше, потім не вирощувала. Це, думаю, в цьому році повторюся. Насіння недороге в нього, дешеве, якщо, якщо порівнювати з оцими всіми перцями, то то зовсім нічого. І ще замовила, ще не дійшов він до мене, новинку для себе, якось називається Сімпаті перець, дорожчий за ці всі. Якщо, наприклад, ці десь так тридцять-сорок гривнів, то той сімдесят, не знаю на що я. Ну, він оранжевий. На колір десь він ще йде там у мене із другим насінням, тому що буде в мене ще такий гібрид Сімпаті еф один оранжевий. В тому році я вирощувала оранжевий сорт Магно еф один. Ну, по вкусовим якостям, то він, звісно, такий добрий, солодкий і красивий, але мені б хотілося, щоб він був трішки більший на вагу. Мене, ну, можливо, то так в сезон попався такий, він не дуже великий получився. Я люблю, щоб гарний був такий великий перець. Він, але дуже гарний колір був оранжевий. Ну, в цьому році я його не купила, а замість нього ж оце замовила Сімпаті якийсь перець. І ще ось до перцю добавлю разом з посівом баклажан, вибрала Фабіно еф один. Ранній сорт. Також я, ну, баклажани я зовсім ніколи не висівала, а в цьому році, думаю, попробую. Не знаю, якась від французької селекції. Сорт попробую ще посіяти і баклажани. Знову ж таки, якщо ті роки спокійно сіяв собі до, у першій половині лютого і мав гарну розсаду, в цьому році непонятно, коли його висівати, тому що світло в нас, а коли нема світла, розсада не росте так, як потрібно, і гине, так як вийшло в мене з деякими <clears throat> квітами в цьому році, що прийшлося повикидати все. Хворіють рослини, не вистачає їм світла, можливо, у кого генератори, в кого великі якісь такі приміщення для тепличного господарства. У мене не тепличне господарство, тому генератора у мене немає. І все залежить від тої кількості електроенергії, яку нам дають. Тому це теж буде на заваді вирощування. Але все ж ми надіємося, що буде все добре. От тому будемо сіяти і щось чекати урожаю. Ну ось такі перці, які я відібрала. Можливо, вам е, щось також сподобається. Тому ось таке відео. До побачення і будемо чекати перемоги і урожаїв гарних.